І сьогодні ми будемо. І сьогодні ми будемо розробляти нашу пекарню. Тільки без кави я не можу. Мені треба зробити собі кавусю. Треба зробити собі кавусю з собою. Все, можна йти. Окуляри свої забула. Чи мені взагалі щось інше надягти? Ладно, без окулярчиків піду. А, і до речі, не звертайте увагу. Ой. А, да, да. Ось такі різні речі знайшла. Ну, потім їх там відкрию. Все. Я пішла. Всім покасики.
Так, це все моє. Ну ладно, так буде. Все, пішліть, бо я так нікуди не піду. І йдемо у мою пекарню швидесенько. Так, ну що, зараз показую, що ми робимо. Беремо, заходимо сюди. Беремо, заходимо сюди і заходимо у дві тисячі двадцять шостий рік. І у вас тут є ось ці штуки. Це я візьму, потім просто надую. І тепер ми заходимо у зіроньку. І так, ось тут в новому році ми шукаємо клей. І дивіться, зараз сумочку свою покладу. Клей і одна така штучка. І робимо зайчика. Ну, можна ще щось зробити. Так не робиться. Так. Все. І тепер беремо свою сумусю. І йдемо швидесенько, йдемо, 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 йдемо. І йдемо ось сюди. І їдемо на третій. Не пам'ятаю, на третій чи на другий, але поїхали, перевіримо третій.
А ні, на другий. Їдемо на другий, на другий, на другий, на другий. І ось тут ось такі. Ось тут є ось цей меч, якою м- ми маємо розбити ось цю піньяту. Але нам треба розбити ось цю. Дивіться. Тільки тепер мені десь треба взяти пакет. О, знайшла собі пакет. І, до речі, а мама, мама. Ні, не ти. Ти, відьмушка. У мене тут були ось такі, дивіться, круті солодощі. Сумку ж свою не забудь. Все, можна йти. Меч я все одно заберу для піньят. Тому ось таке круте коротеньке відео у нас вийшло. А на сьогодні все. Всім пока-пока.